Вітаю вас, шановні друзі! Мене звати Олександр Лащенко, і це суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Наша сьогоднішня гостя – уповноважена президента України з мирного врегулювання на Донбасі, народний депутат Ірина Геращенко. Вітаю вас, пані Ірина.
Доброго вечора.
Чимало новин з Мінська надходить, щоправда, це сама по собі не є новиною, але водночас їх можна так трактувати доволі песимістично. От ваша дослівна цитата, ви кажете, що абсолютно деструктивна дискусія з боку бойовиків, зокрема щодо визволення українських полонених. Справді така безнадійна ситуація. Чи є шанс от повторення того, що вдалося все-таки з Марією Варфоломєєвою зробити?
Безнадійних ситуацій не буває, особливо в таких принципових для України питаннях, як звільнення полонених. Інша справа, що і родичі, і дружини, і мами, і ми, звичайно, хотіли би, щоб цей процес рухався швидше і щоб ми мали прогрес сьогодні, а не завтра. І, власне, щоразу, коли ми їдемо до Мінська, ми сподіваємося, що ці важкі переговори мають от мати результативність не колись, не завтра, не післязавтра, а саме в цей день. І в цьому контексті ті, та дискусія, яка відбулася цього тижня у середу, вона дійсно була достатньо, на жаль, деструктивною. І мені здається, що певний деструктив додавали, і, знаєте, така хвиля того, що відбувалося в Донецьку, Ростовській області, суду над Надією Савченко, тому що ми, звичайно, піднімали і питання звільнення Надії в контексті Мінських угод, і тих пропозицій, які зробив президент України, тих заяв, що зробив президент України.
Ну, тобто цього формату всіх на всіх, так?
Але російська сторона і контрольовані нею бойовики стоять на позиції, що начебто Надія Савченко, її звільнення, так само як і звільнення інших бранців, що знаходяться в тюрмах Російської Федерації, не мають жодного відношення до Мінського процесу. Це не так. І насправді так неправильно. І по-своєму читають Мінські угоди тільки Російська Федерація і контрольовані нею бойовики. У них якась своя абетка, свої правила. Весь світ вимагає іншого звільнення Надії, а саме в рамках Мінських угод.
Ну, тобто, знову ж таки, як я вже сказав, той формат всіх на всіх цілком реальний, так?
Що таке всіх на всіх? Я хочу сказати, що ми говоримо про звільнення незаконно утримуваних осіб. Україна нікого незаконно не утримує. А якщо людина здійснила злочин, зокрема як ті самі грушники, які сюди прийшли з війною на українську територію, да, то вони мають понести покарання згідно українського закону.
Єрофєєв Олександр.
І знаєте, я думаю, що їх покарання – це і той осуд, ну, який вони отримують через те, що прийшли вбивати людей в братній країні. А Надію вивезли антизаконно, з мішком на голові, з території її країни. Це дійсно абсолютно різні речі. Але попри це, президент України задля звільнення нашої героїні Надії Савченко готовий передати цих грушників після українського вироку українського суду на територію Російської Федерації, нехай вони з ними там розбираються. І, власне, він зробив цю заяву, ми чекаємо реакції російської сторони, але рішення про звільнення Надії дійсно, і те, за яким сценарієм це буде відбуватися, чи через помилування, чи через передачу в обмін на грушників, приймає одна людина – це Путін. І от сьогодні цей а, ключ від в'язниць усіх, чи це в'язниці на окупованій території, чи в тюрмах Російської Федерації, де сидять наші люди, в руках, в руках однієї людини.
В руках однієї людини.
А судилище ганебне, насправді, і той ганебний вирок, і те несприйняття всього світу до цього судилища, і той осуд, який весь світ сьогодні спрямував проти, не так, проти країни, де встановлюється диктаторський режим, а впливали і на абсолютно деструктивну атмосферу в Мінську, тому що бойовики, вони, знаєте, озвучували те, що не може сказати публічно часто там представники Російської Федерації, і, зокрема, вони верещали якраз про це, що давайте припинимо розмови про Надію і будемо, бо, бо, бо це не має жодного відношення до Мінських угод. Але така ж деструктивна була атмосфера і на тристоронній контактній групі, і в політичній групі, де знову-таки вони заявляли, що справжні жителі Донбасу, переселенці, які переїхали з тих регіонів через війну, через збройну агресію Російської Федерації, не мають права голосувати. А хто ж буде Гіві з Моторолою голосувати і обирати нову владу?
Угу.
Власне, цей деструктив такий, а він вчергове просто, по суті, звів на нівець будь-які спроби, знаєте, шукати важкі відповіді на питання, як врегулювати ситуацію в мирний спосіб на Донбасі.
Ми зараз продовжимо трошки далі розмову, власне, про цей мінський процес, але поки не будемо залишати тему визволення українських полонених. Дійсно успішний приклад Марія Варфоломєєва. Подивимося, як Марія дала інтерв'ю Радіо Свобода відразу після повернення в Україну. Ви теж брали участь у визволенні Марії. Подивимося інтерв'ю пані Єрофєєвої.
Это было на самом деле очень такой большой прессинг. То есть, знаешь, уже готов был все что угодно, сказать, там, в убийстве Кеннеди признаться, там, я не знаю, там, ну, что угодно, мамонты там из-за меня вымерли, там, знаешь, ну, вообще все, только это, только отстаньте. Я, то есть, я не понимаю, это все со мной, знаешь, какой-то дурдом, это какой-то страшный сон, это не может со мной быть, то есть, как это? Люди появляются с автоматами, вокруг меня собираются и считают меня каким-то опасным преступником. Я не могу сказать, что там, как, допустим, как пытают парней. Мне все время говорили: Маша, тебя, ты худенькая, тебя жалко бить. Ну, спасибо моим родителям, они меня девочкой родили. Было очень страшно, когда То есть незнакомые люди приставляют тебе к голове пистолет, там, к коленке пистолет, к мизинцу и рассказывают, как это все будет тяжело мне это пережить.
Ну, то так розказала Марія про те, як її утримували в полоні. А зараз от самі ви теж, пані Ірино, згадували. Можливо, наприклад, з визволення відомого релігієзнавця пана Козловського. Є шанси на це інші українські бранці?
Є шанси. По-перше, якраз в Мінську вчора ми передали на гуманітарній групі звернення і від науковців українських, від освітян, від профспілок наукових і освітянських до іншої сторони з вимогою звільнити Ігоря Козловського, якого схопили на вулиці і незаконно утримують. Взагалі, от ви знаєте, дуже багато цивільних людей, яких нам вдалося таки витягти з тюрем на окупованій території, розповідають, що ця практика хапати людей, утримувати їх і потім шантажувати Україну звільненням, вона стає е, таким звичний, звичною справою. І тут ми з цим маємо такий яскравий приклад. І, власне, сьогодні я маю там певну інформацію відносно того, як рухається ситуація по звільненню Ігоря Козловського, але, як ви знаєте, ми завжди говоримо про результат. Коли питання в сфері ще знаходиться обговорення, вирішення, пошуку можливих механізмів, ми тут, звичайно, заради безпеки людини, заради того, щоб був результат, звичайно, звичайно, звичайно.
Ну, звісно, всю таємницю ви не можете зараз видати. Коли буде результат, тоді.
Але ми, ми над цим дуже серйозно працюємо. І питання в тому, що Ігоря Козловського утримують дійсно два місяці, це, ну, солідна людина, знаний релігієзнавець, але поза ним залишається в полоні у бойовиків більше ста двадцяти українців. І це і цивільні, і військові. От ви знаєте, і сьогодні мені так само, щоразу після Мінська активізуються, звичайно, і родичі, і друзі тих людей наших, що знаходяться в полоні, з питаннями, чи є новини, чи є якась інформація.
Угу, угу. Угу.
Так само дзвонили і мами, і колеги по, колеги по військовим частинам тих наших хлопців, героїв, що знаходяться ще в полоні. Це і Лазаренка, і Герасименка, знаєте, Олійника, і Тараса Колодія, останнього кіборга, якого ми маємо витягнути, з одним питанням – коли?
Угу.
Мені дуже хочеться, щоб ми ніколи не говоримо коли, тому що це, а мені дуже хочеться, щоб був результат. І е, наступна мінська зустріч відбудеться шостого квітня. Але очевидно, що ми не можемо до шостого квітня нічого не робити, і ці два тижні так само буде тривати робота а, для того, щоб ми мали нарешті результат. Але дуже хочеться витягти поскоріше всіх звідти.
Радник голови С Б У Юрій Тандіт, який теж займається обміном полонених, визволенням їх, наводив цифру сто двадцять чотири українських полонених.
Так, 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 сто двадцять чотири, але в цю цифру входить і ті наші бранці, що знаходяться в Російській Федерації.
Це так?
От, і це ще одинадцять людей, які знаходяться в Російській Федерації, серед них і Надія Савченко.
Ви зауважували, що сепаратисти фактично приховують, можна сказати, списки, так? Чи применшують кількість полонених?
Ну, е, так, е, ключові проблеми, з якими ми зіштовхуємося під час цього важкого переговорчого процесу, а в Мінській групі, де працюю я з, разом з Віктором Медведчуком, ми координуємо всі наші дії зі Службою безпеки України зі зрозумілих причин і користуємося от списком, складеним саме Службою безпеки України, тому що в них є центр, де сходиться вся інформація, перевіряється певним чином.
Угу.
Дійсно, поза наші багаточисленні звернення, передачі там тих списків іншій стороні, ми ніколи не отримали відповіді по кожній людині, де ж вона знаходиться. І, по суті, самотужки, там, знаєте, через, в тому числі волонтерів, через, якщо є контакти від людини, що утримується до родичів, збираємо інформацію, де він навіть знаходиться. І потім цей фактаж ми використовуємо для того, щоб витягти людину, довести, що вона там є і таке інше. І ось а, ключова проблема, що дійсно вони намагаються штучно занизити а, кількість а, утримуваних в полоні осіб. Друге, вони ніколи не дають нам місце знаходження. А із цього списка от людей, що знаходяться в полоні, ми дійсно не знаємо місце знаходження десятків людей.
Десятки.
Десятків. І не можемо вищупати інформацію. Але що вчора, коли під час Мінська ми обговорювали, тобто в середу, вибачте, питання Мінська, коли ми обговорювали от знову-таки ці списки, ми побачили, що там зникли з е, цих списків кілька людей, чиє місце знаходження ми точно знаємо, е, про кого йшлася мова і кого вони навіть обіцяли передати.
Тобто протилежна сторона взагалі заперечує існування цих людей у полоні.
Передати. Ні, вони, вони, ви знаєте, так не відповідають, просто, ну це така, я не хочу входити в деталі, але от люди, які ще вчора а, їх обіцяли передати, тепер їх немає в списках. Так а де вони подівались, ці люди? Що це таке? І немає відповіді на ці питання.
А ці люди, які зараз перебувають в полоні, той же пан Козловський, до них правозахисники, медики мають доступ?
Ні, от ще одна ключова проблема, про яку кричить чомусь тільки Україна, і я тут, знаєте, не можу зрозуміти, а де гучні заяви Amnesty International, де так само гучні заяви Червоного Хреста, які, звичайно, я шаную позицію їх організації, це аполітичність і нейтральність, але іноді ця нейтральність вже переходить межі, тому що ці організації не мають доступу до тюрем на окупованих територіях і також не мають доступу до наших політв'язнів, яких утримує Російська Федерація.
У Росії, власне.
Так, жодного візиту, жодного там можливості перевірити, в яких умовах утримуються ці люди, який їх стан здоров'я. У нас, наприклад, серед полонених є один дуже важкий, у нього ампутовані дві руки, у нього е, проблеми з зором і є проблеми з іншими органами, і мама там відчає, дружина відчає.
Можна прізвище його зараз назвати.
Е, Його звуть Володимир, да, але
На Донбасі чи в Росії?
він знаходиться в Луганській області, в Луганській області, Володимир Жемчугов. І а, це просто щось таке страшне, що до нього немає так само допуску ані лікарів, ані а, цих міжнародних організацій, так само, як і до всіх інших, так само, як і до наших хлопців, героїв військових. І, власне, це абсолютний нонсенс, і ми вважаємо, що в цьому контексті Проблеми гуманітарні, в тому числі звільнення полонених, мають бути ключовими не тільки для України, а для всього нормандського формату. На цьому наполягає президент, на цьому наполягає міністр закордонних справ. І під час останньої зустрічі, в, яка відбулася в Парижі на початку березня, міністр Клімкін передав всім своїм колегам не просто заяву, да, він передав їм конкретне звернення від мам і звернення від дружин полонених, прізвища їх, де вони знаходяться, з вимогою вплинути на контрольованих ними бойовиків, щоб ці люди були на свободі.
Зокрема, Сергію Лаврову. Угу. Угу.
І що ми бачимо? Пройшло три тижні.
Реакція нуль?
Нуль.
Угу. Пані Ірино, ви зараз от підтвердили, і Фейсбук зауважували, зараз у студії Радіо Свобода, гуманітарна підгрупа Мінського переговорного процесу і представляє Україну, зокрема, Віктор Медведчук. Яка його роль, наскільки вона вагома?
Знаєте, Службою безпеки України була створена така група, куди увійшли свого часу Віктор Медведчук, Василь Грицак і Юрій Тандит, для того, щоб якраз сприяти звільненню полонених. І українська сторона виходить з того, що нам потрібно залучити всі можливості, щоб витягти людей. І виходячи з цих аргументів, мені здається, достатньо сказала, ми працюємо в цій групі. От, і, власне, він має діалог із іншою стороною, із Російською Федерацією, яка, безумовно, впливає на тих своїх підконтрольних бойовиків.
Пан Медведчук каже, що і це не, без, не, не безпідставно прямий вихід на Володимира Путіна.
Знаєте, я не хочу коментувати якби такі історії, але очевидно, що він має діалог з Російською Федерацією, і, власне, я вважаю, що Україна має використати всі можливості, щоб витягти наших бранців, а потім уже будемо визначати роль кожного в кожному процесі. Власне, в цьому напрямку дійсно ми працюємо в гуманітарній підгрупі, і він веде цей напрямок звільнення там полонених.
Взагалі мінський процес, от ви вже стали говорити, не лише щодо визволення бранців. Він не зайшов у глухий кут.
У нас так багато говорять про мінський процес, але я хочу наголосити на тому, що це не якась самостійна історія, це похідна від нормандського формату. Да, от нормандський формат визначив, що це лідери чотирьох країн, що саме в мінські групи вони мають напрацьовувати варіанти рішень. Ми не маємо жодного мандату приймати рішення. От не маємо мандату приймати рішення. Ми їх тільки напрацьовуємо.
Напрацьовуєте їх, так? Угу.
Навіть в питанні там,
Потім президенти мають їх затвердити ще.
навіть в питанні звільнення бранців, да, ми напрацьовуємо рішення, але без рішень там Служби безпеки відносно там деталей операції ми не можемо так само самі приймати рішення.
Угу.
Тому тут це важливо усвідомлювати. Що стосується взагалі питання звільнення полонених, то президент це тримає на особистому контролі. Після кожного Мінська ми доповідаємо ситуацію тут. І знаєте, от хочу ще сказати про одну важливу дуже ініціативу президента. Це а, він а, розпорядився, щоб в одній з там з лікарень, де раніше а, такі закриті, лікувалися тільки депутати, міністри там і таке інше, адміністрація. Сьогодні ми відразу після звільнення завозимо туди Наших екс-полонених для проходження реабілітації. І от останнє ми звільнили якраз трьох хлопців, до речі, після Надії, це було вже після Марії Варфоломієвої, ми звільнили ще трьох хлопців.
Угу.
Це Єрофієв, Завізіон і цивільний Петренка. Слава Богу, це відбулося на шістнадцяте березня, до речі. І а, вони проходять і досі, двоє з них проходять реабілітацію, тому що, уявіть собі, більше року в полоні, і ці хлопці мали надзвичайно важкі поранення.
Вони на Луганщині чи Донеччині?
Ні, це Донеччина. От якраз з Луганська ми дійсно визна...
Угу. Так, так.
останню людину звільнили третього Марія третього березня, а з Донеччини останніх людей ми звільнили шістнадцятого березня.
Марію. Угу.
Це Завізіон, Єрофєєв і Ярошевич, вибачте, Завізіон і Петренка. І якраз ці хлопці ще і досі проходять реабілітацію, і одного з них настільки були важкі травми голови, у нього зараз тільки проведені дуже важкі операції, витягли осколки з голови. І от з такими ускладненнями, з такими страшними травмами, пораненнями бойовики тримали людину і катували її рік. От як це можна пояснити? Тому ми відстоїмо ще позицію, щоб ми в першу чергу звільнили людей, які мають важкі поранення, які мають важкі хвороби, які більше року утримуються в полоні. І в нас таких, до речі, кілька десятків є. І поки що ви бачите, що так по, <laughs> вдається витягати тільки по одній трьох людях. Але і це, і це, звичайно, дуже важливо, і це прогрес.
Щодо взагалі мінського процесу, один із ватажків так званої Д Н Р Пушилін, от я так розумію, після цього раунду переговорів у Мінську, сказав, що, мовляв, бойові дії не є перешкодою для проведення виборів на цих територіях. Борис Гризлов, представник Росії, стверджував, що вже в першій половині цього року варто провести підготовку до цих місцевих виборів, при тому, що бойові дії тривають і контролю України над кордоном немає і не видно, що він буде. Це знову ж таки не безвихідь.
Очевидно, що бойовики озвучують позицію виключно Російської Федерації. А Європейський Союз так само, він дуже хоче прогресу в Мінських угодах, і от вони вважають, що вибори – це прогрес. Але Україна вважає, що прогрес – це закінчення війни. І нам потрібно не для галочки, а в реалії. Тому дуже важливо, щоб а, ну, в цьому процесі була логіка. Очевидно, що можна паралельно готувати там закон про вибори, от, але на першому плані має бути безпекові питання і гуманітарні, і без їх вирішення ми не можемо підійти до питання виборів. Це очевидно.
До речі, пані Ірино, до вас як до голови парламентського комітету з питань європейської інтеграції.
Це очевидно.
Зараз чимало скептиків в Україні констатують, що нібито Захід, передусім європейські держави, вони більше пристають на точку зору Путіна у виконанні мінських угод, залишають нібито Україну наодинці з Росією. Ваше враження такі чи ні?
Ну, очевидно, що сьогодні в Європейському Союзі є велике російське лобі, воно там завжди було, і дуже багато країн мріяли би там про зняття санкцій, тому що від санкцій економічно страждає і Європейський Союз, Росія – це величезний ринок і таке інше, і не можна заперечувати важливість економічних контактів між Російською Федерацією і, економіч... і Європейським Союзом.
І, власне, друзі Росії, вони мають серйозне лобі і в Європарламенті, і в Європейському Союзі.
Це лобі візьме гору, на ваш погляд?
А це лобі сьогодні активно працює над зняттям санкцій, але поки що є чітка позиція Європейського Союзу, що санкції мають знятися після виконання повного Мінських угод. І знаєте, в будь-якому випадку Україну ніхто сам, окрім самої України, не захистить. Тут важлива наша позиція. Тому я хочу сказати, що тут важлива позиція не тільки президента України, міністра закордонних справ, дипломатів, які відстоюють цю позицію, що спочатку безпека, спочатку припинення вогню, відведення військ, а, звільнення заручників, потім ми можемо переходити до вже політичного блоку.
Угу. Угу.
Паралельно можна писати закони про виборів, нема питань, але вибори можуть відбуватися тільки при безпековій ситуації і при тому, щоб вони відповідали українським законам, і щоб туди заїхали спостерігачі О Б С Є. Сьогодні ж О Б С Є, вибачте, будь ласка, не доїжджає до кордону. Сьогодні О Б С Є не має доступу до всієї окупованої території. Які вибори? Вони, хто їх буде контролювати? Захарченка у Плотницького, а Плотницький у Захарченка?
А, до речі, підтверджується версія...
Обміняються, обміняються спостерігачами. Але, да, от що я хочу в цьому контексті сказати, в той же час, коли от, е, українська влада відстоює таку позицію, є політики, в тому числі в Верховній Раді України, які представляють і коаліцію, які, виїжджаючи за кордон, починають ту частину, знаєте, часу дорогоцінного, який треба витратити на донесення правди про ситуацію в Україні і про нашого зовнішнього ворога, витрачати на внутрішні чвари.
Так, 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 да.
Оцього я не розумію.
Але ж дивіться, пані Ірино, от як до народного депутата України до вас звертаюсь.
Оцього я не, не розумію. Да.
Чвари тривають не тільки через можливий зовнішній вплив, оце діління крісла прем'єра і так далі. От це ж Захід це бачить все.
Знаєте, от я що хочу вам сказати, я щаслива людина в тому, що я не беру в цьому участь. Я навіть не знаю, на якому зараз етапі знаходяться оці всі кадрові пертурбації. Мене це не цікавить, тому що дійсно дев'яносто відсотків мого часу займає сьогодні питання а, Донбасу і звільнення заручників, гуманітарна місія і плюс євроінтеграція. Це дуже важливо, тому що питання безвізового режиму, адаптації нашого законодавства – це також вирішення питань Донбасу. Чим успішніше буде Україна, тим гірше буде Кремлю і Путіну. От, і, власне, я усвідомлюю, що я, для мене не стало несподіванкою, що я є персоною нон-грата в Російській Федерації.
До речі, це правда? До дві тисячі двадцять першого року?
До дві тисячі двадцять першого року це максимальний термін, і це означає, що мене в ці списки або внесли тільки в січні цього року, або поновили там той список, який, можливо, був раніше. Але, знаєте, я вважаю, що це велика честь знаходитися в одному списку з Мустафою Джемілєвим, з Рефатом Чубаровим, з іншими справжніми патріотами.
А скільки взагалі українців? Відома цифра?
Ну, Еф Ес Бе це відомо. Я ж, як ви знаєте, <laughs> є в лапках это, другом Еф Ес Бе, тому мені ця цифра невідома.
А... <laughs>
Але що дуже важливо, це значить, що ми працюємо в правильному напрямку.
До речі, пані Ірино, от ви назвали прізвище цих осіб, Плотницький, Захарченко, лідери так званих Д Н Р і Л Н Р. Є версія, давно її обговорюють, в тому числі в Україні, зокрема відомий політичний оглядач Сергій Рахманін в «Дзеркалі тижня», що, мовляв, Путін, а й ви самі це констатували, сам він вирішує ці всі питання, Вирішить поставити замість цих очільників, можливо, представників партії регіонів колишніх, можливо, Юрій Бойко, можливо, Рінат Ахметов.
Ну,
Це може таке бути?
от знаєте, що обговорює Україна, що написано в Мінських угодах? Те, що там мають відбутися вибори. А якщо відбуваються вибори, то там мають люди обрати, а не хтось когось призначати. Тому мова йде про це. Чи можливі в нинішніх умовах вибори? Ні, тому що там немає поки що відповідної безпекової ситуації. Тому я не можу коментувати всячески такі фантасмагорії. От, але що я хочу сказати, що а, щодо Плотніцького, то е, я думаю, що зараз е, Служба безпеки України, да, там веде кримінальну справу по тому, що ця людина причетна до викрадення Надії Савченко.
Надія Савченко.
І я думаю, що він має відповідати за українським законодавством за причетність до а, викрадення людей. До речі, такі злочини не потрапляють під амністію, що дуже важливо також зазначити.
Так.
Але а, все інше я взагалі не хочу коментувати, бо я є людиною, яка, ну, знаєте, попри все своє розуміння там непопулярності мінських, можливо, там угод в певних колах, я вважаю, що а, це є той документ, який схвалено в тому числі і Радою безпеки а, а, нашої, і який Генасамблея ООН прийняла. І тому, власне, ми маємо йти в цьому напрямку для того, щоб врегулювати конфлікт на Донбасі в політико-дипломатичний спосіб. І ключові пункти цих угод, якщо вони будуть виконані, вони несуть Україні користь. Це і закриття кордону, це і виведення військ. Нам треба на цьому наполягати. Нам треба на цьому наполягати. Я не бачу позицій в Мінських угодах, які можна критикувати, але те, що вони не виконуються, оце ключова проблема.
А чи не є тією ж самою, як ви висловилися зараз, фантасмагорію, так званий план Мореля, французького дипломата? Це правда?
Слухайте, ну, ну я хочу сказати, що Морель, там, Фріш в нашій групі, інші шановні дипломати, вони можуть, да, там, напрацьовувати свої пропозиції, те, що я кажу, і в Мінському процесі там, висловлювати свої позиції. Але закони українські буде приймати Верховна Рада України, а не Морель, не інші шановні дипломати, що представляють О Б С Є. Тому я так само ставлюсь до цього, як до експертної думки.
До речі,
Власне, це є робота там Мінську, і більше того, закони там не обговорюються. Ну, це було б смішно, щоб там обговорювали закони, коли, коли, коли ні, ну не політичні, модальності.
внутрішньополітичне українське питання.
Що таке модальності? От якщо говорити про політичну групу, це передумови для проведення виборів. Хто бере в них участь? От Україна наполягає, що обов'язково і право обирати, і право бути обраними мають переселенці отримати. Друге, обов'язковість там участі і присутності українських медіа, щоб Радіо Свобода так само і канал Еспресо Т В так міг там, е, знаєте, висвітлювати ті події, а не лише там якийсь Life News, який, як ти прийдеш на звільнення заручників, то тебе з ніг збивають е, пропагандисти російські з камерами, що бігають.
Угу, звичайно, а не лише так, так, так. Да. Так. Тобто тут принципова, звісно, позиція України.
Абсолютно. І тому оце ми обговорюємо, а закони їх буде обговорювати і приймати Верховна Рада України. Тому що це ми ж будемо діяти тільки згідно Конституції.
Пані Ірино, те, що представляє саме Росію на цих переговорах така серйозна політична особа, як Борис Гризлов, якого називають наближеним до Путіна політиком, це змінило хід переговорів? Чи це не мало значення у Мінську?
Ви знаєте, а насправді в Російській Федерації Все представляє Путін. Да? І от як він собі уявляє ці Мінські угоди, як він там собі все це уявляє, так воно і йде по цьому колу. Да? Тому е, ключова позиція там Російської Федерації, всіх її представників, вони намагаються зробити вигляд, що вони просто спостерігачі, а не ті, е, та сторона, що роздмухала цей конфлікт. А українська позиція інша. Будь ласка, заберіть свої війська, будь ласка, заберіть своїх найманців, заберіть свою зброю, а ми лад своїй хаті самі дамо.
І от останнє вже запитання, спливає час нашої розмови. Щодо Надії Савченко, знову ж таки повертаємося. Петро Олексійович Порошенко активно висловлюється, маму прийняв Надію, депутати, зокрема від блоку Петра Порошенка, намагалися і потрапили все ж таки до Донецька, коли ухвалювали вирок. Але от деякі критики Петра Олексійовича констатують, що от він зустрівся з адвокатами Надії, Новіковим, Полозом, Фейгіном, лише через понад півтора року судового переслідування в Росії. Мовляв, обмаль було уваги, тільки зараз її більше стало.
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що а, зустріч не означає там а, в той чи інший час, що тільки в цей час з'явилася увага. Я хочу привернути увагу всіх так званих критиків а, до того, що скільки а, було заяв, на яких рівнях, скільки нот протесту, скільки разів піднімалася ця тема а, на всіх форматах, в тому числі і в нормандському. І більше того, і самі адвокати це визнають, і родина Надії Савченко, що на постійному контакті з ними знаходилися е, ті люди, які на це були уповноважені. Зокрема, у мене є постійний контакт з родиною Надії. З першого буквально дня, як вона зникла, от я познайомилась з мамою Надії Савченко, Марією Іванівною, шановною, влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Через кілька днів після її зникнення, і ми почали вже відслідковувати, там, шукати шляхи її звільнення, але а, вже з'ясувалося, що її вивезли на територію Російської Федерації. І, власне, що я хочу сказати, що а, і так само з адвокатами, ті люди, хто були уповноважені, вони мали контакт.
І так. І найостанніше запитання, от до вас, як до людини з великим політичним стажем, і от, ні, ні, ви дуже молода, чарівна жінка, але досвід у вас є політичний.
Я ще молода, начебто.
От і представника пропрезидентського блоку, це ж саме запитання можна адресувати Батьківщині, де Надія формально є першим номером у партійному списку, хоча найяскравіша, найвідоміша там політична особа була до останнього часу Юлія Тимошенко. Ви, як український політик, і, зокрема жінка, не побоїтеся, якщо коли Надія повернеться, а ми віримо, що вона обов'язково повернеться і не дуже довго доведеться чекати, складе власна конкуренція, адже вона така людина дуже безкомпромісна.
Ви знаєте, ми дуже очікуємо повернення Надії Савченко. Це перше, ми очікуємо її повернення до Верховної Ради, ми очікуємо її повернення до Парламентської асамблеї Ради Європи. І я взагалі вважаю, і, до речі, цей суд показав, що українські жінки, політики, вони в деяких питаннях можуть дати фору деяким нашим чоловікам-політикам, яким не вистачає іноді чи то хребта, чи то мужності. А що ключове? Конкуренція в політиці – це хороша справа. Вона змушує тебе ставати